Сьогоднішня тема – багатошарові захисні структури з зовнішнім керамічним шаром. Істотним недоліком керамічних монопанелей, які ми розглядали раніше, є їх низька живучість. Що таке живучість? Це здатність зберігати захист при попаданні декількох куль. Іншими словами, це здатність бронеконструкції зберігати свої захисні властивості при впливі декількох засобів ураження. Тобто, якщо ми будемо розглядати просто якусь монопанель керамічну, наприклад, там товщиною чотири-п'ять міліметрів, розмірами двісті-триста міліметрів, то вона витримує тільки одне попадання. Якщо множинні попадання, тобто декілька, то там вже у нас велика проблема по противобалістичному захисту. Але ми також знаємо, що є такі дискретні керамічні структури. Вони складаються з невеликих керамічних елементів, що заповнюють шар суцільним чином, як ось тут приклад, бачите, немає ніякого зазору у вигляді таких шестикутників, або квадратних ще форм може бути така ж сама ситуація, коли у нас нема зазорів. Або навпаки, у нас утворюються зазори. Наприклад, коли ми використовуємо циліндричні або якісь сферичні керамічні елементи. Зазори між окремими елементами заповнюються полімерним або металевим матеріалом, що підвищує міцність при зсуві керамічного шару. Кращі результати забезпечує керамічна броня у вигляді мозаїчних сегментів, вбудований ось в цю таку м'яку матрицю, яку в результаті ще ми називаємо як пружня керамічна броня. Керамічний шар багатошарових захисних структур виготовляють з окремих керамічних елементів різної форми, як правило, розмірами від п'ятдесяти до ста міліметрів і товщиною десять-п'ятнадцять міліметрів, які приклеюються до органопластикової або металевої підкладки. Для запобігання передачі тріщин сусіднім елементам між ними залишають невеликий зазор, який заповнюється еластомером. Еластомер – це полімер, що володіє високоеластичними властивостями і в'язкістю. Тобто, іншими словами, це можна назвати, що це така гума, тобто будь-який пружній матеріал, який може розтягуватися до розмірів, які багато разів будуть перевищувати початкову довжину, і що суттєво, що після того, як навантаження знято, то ось цей матеріал повертається до вихідного розміру.
Але не завжди утворюються зазори. Ось як отут приклад, у нас таких зазорів якби і нема. Для утримання фронтальних уламків, що утворюються при руйнуванні кулі та кераміки, до лицевої поверхні керамічного шару приклеюють кілька шарів там балістичної тканини або взагалі будуть поєднувати з металом. І ось приклад вам ось такої, скажімо, гнучкої броні. Детально розглянемо, з чого вона складається або що, що вона містить. А ось бачите, шар номер один. Ось він стрілочками показаний. Це шар, який подрібнює або відхиляє об'єкт попадання. Далі, шар а, ось сьомий. Це саме той шар, який затримує уламки, який може виготовлятися з синтетичних волокон або може бути і металевим. Шар номер один, він буде складатися ось таких дискретних елементів, які ось під позицією два окремо. Так? Вони можуть будь-якої форми, тут вам представлені у вигляді таких циліндрів, які розташовані перпендикулярно до площини броні, циліндричні усі частинки. Циліндричні частинки виконані з одним верхнім або можуть виготовлятися із двома верхнім і нижнім опуклими торцями, ось торець чотири. І о, розташовуються дуже щільно. Інколи вони можуть навіть і торкатися своїми циліндричними частинами. Е, якщо ми побачимо, візьмемо три циліндра, то між цими сусідними такими дискретними частинками, елементами будуть утворюватися ось такі якби порожнини або зазори, які ми заповнюємо ось цим ось шостим сполучником, який у нас на основі або полімеру з корундовою, або керамічною крихтою. В результаті утворюється однорідна така маса, яку ми називаємо сполучник. Цей сполучник, він підвищує стійкість уразливих місць броні, тобто оці наші зазори. Ось цей сьомий шар, який затримує уламки, виконаний може або з алюмінієвого сплаву, або просто зі сталі, або це може бути кевлар, це може бути шилд на основі ес ве ем пе е волокон тощо. Шари один і сім, які розміщені з зазором, бачите, тут зазор такий, він може бути десь від нуль цілих п'ять десятих до одного і інколи навіть і більше міліметра.
Ось, інколи це може просто бути таке ось пусте якби місце, от зазор, а може тут бути ще додатковий розміщений матеріал, у якого модуль пруж-, е, пружності при стисненні, при стис-, е, стисканні десь приблизно сорок гігапаскалей. Тобто це дуже гнучкий матеріал. І при влученні кулі відбувається більш таки ефект гасіння енергії кулі за рахунок її взаємодії зі сполучником шість, тобто це на основі корунди або керамічної крихти, і причому буде зберігатися необхідний рівень пружньопластичних властивостей, що зберігає ефект розсіювання енергії нашої кулі в площині броні. Ось наведені фотографії дискретних отаких панелей, які а, набрані з циліндричних елементів, ось ми тут бачимо їх. Вони виготовлені з нітриду кремнію, мають напівсферичний торець, і ось а, були зроблені обстрілами а, з гвинтівки кулі. Ось. І як ми бачимо, не одне у нас попадання, а, а цілих десять. Ось. На малюнку А у нас е, е, після балістичних випробувань, так ось як виглядає ця пластина. Тут нам показали таку локальну, тобто більш детально один із отриманих таких отворів. Так? І тут у нас з вами рентгенівський знімок, взагалі, що собою в складі представляє ця ось а, керамічна а, пластина. А, якщо порівнювати з монолітними панелями, то монолітні панелі вони будуть витримувати, ну, постріл один-два. Якщо брати ось таку панель, яка складається з якихось таких елементів дискретних, то це і п'ять, і шість, і може бути більше пострілів. Але необхідно зазначити, що це при поверхневій щільності тридцять дев'ять і п'ять кілограмів на метр квадратний. Живучість панелі може ще збільшуватися до п'яти влучень за рахунок того, що пошкоджена область обмежується одним елементом. Однак при цьому поверхнева щільність, яка необхідна для захисту від впливу бронебійних куль, вона буде зростати до сорока шести кілограмів на метр квадратний. Ну і, як правило, ось такі керамічні панелі з дискретними елементами, вони розташовуються ще на підкладці, а, як правило, при, е, припрегу, це на основі ес ве ем пе е волокон, і товщина такої підкладки вісім-десять міліметрів.
Оце вам наведено приклад керамічної бронепанелі TenCate Liba, ось так вона називається, яка розроблена французькою фірмою Ares Protection. Вони мають високу живучість і вона досить гнучка, ця панель. Такі ж самі аналогічні панелі зараз і випускає і ізраїльські фірми. Ось тут вам теж під назвою Liba, або, наприклад, під назвою Smart. І навіть Німеччина теж розробляє ось такого типу керамічні пластини. За даними виробників, панелі витримують більше десяти влучень бронебійних куль типу Б тридцять два калібру сім цілих шістдесят два міліметра. І згідно натовського стандарту він забезпечує четвертий рівень захисту. Це дуже високий рівень захисту, дуже гарні противобалістичні показники. Взагалі, ось елементи, вони виготовляються з різних керамічних матеріалів. Це і на основі окису алюмінію, алюміній два О три. Можна ще додавати цирконій до алюмінія два О три, це нітрид кремнію, це ем, ще може бути комбіновані якісь матеріали. Так само використовують е, керамічні панелі на основі бору для зменшення ваги. Так? Тобто можуть бути різні комбінації, конфігурації, і що в результаті а, от утворюється ось така щільна упаковка. І, як правило, в якості такого опорного шару всі зараз виробники використовують панелі на основі ес ве ем пе е волокон. І, а, іншими словами, ще ось таку керамічну броню називають корундова кераміка. А, що це означає? Це кераміка, яка на основі корунду, тобто на основі алюмінія два О три. Це одна із кристалічних модифікацій оксиду алюмінію. Ота, оця ось корундова кераміка, вона володіє високими електричними, механічними і тепловими властивостями. У складі корундової кераміки, як правило, понад десь дев'яносто п'ять відсотків ось цього ось оксиду алюмінію, а решту становить стеклофаза, ну або склофаза. Взагалі, це дуже складний процес отримання цієї кераміки. Ще її називають алюмінієва оксидна кераміка. Ось, і вміст оксиду алюмінію може бути навіть і більше дев'яноста п'яти відсотків. І її отримують при температурі тисяча сімсот — дві тисячі градусів. І в результаті ми отримаємо, бачите, ось таку гнучку дискретну композитну керамічну броню. А, така броня а, нам дає великі можливості, а навіть її більш ширше використовувати для захисту не тільки індивідуального бронезахисту, а й для захисту а, транспортних засобів, літальних, ну, якісь там літаків, гелікоптерів, навіть кораблів, тому що вона не тільки міцна, але ще й гнучка і достатньо легка, якщо використовувати, наприклад, в основі кераміку на основі бору. І на останнє, що є вже деякі інженерні методики, які дають оцінку кулестійкості багатошарових ось цих перешкод. Так, тобто механізми взаємодії бронебійних куль з дискретною керамічною бронею, насправді вони досить складні і різноманітні, але використовуючи чисельне моделювання, прийшли до таких висновків. По-перше, що при попаданні кулі в центр циліндра кераміка буде руйнуватися і куля приблизно так само, як і при ударі о плоску пластину. Фрагменти серцевини оболонки розлітаються в сторони, при цьому керамічний елемент буде набувати істотну швидкість в напрямку руху кулі. І от час затримки проникнення в кераміку, воно буде залежати лінійно від товщини керамічного шару. Тому, на, тому наші ці елементи такі більш товсті і будуть менші, ніж для плоского шару такої ж товщини. При попаданні кулі в стик двох циліндрів вона буде руйнуватися так само, як і при ударі в центр циліндра, але буде а, збільшувати за преградну швидкість. При зміщенні точки попадання кулі від центру циліндра вона руйнується так само, як і при ударі в центр. Але наша серцевина, вона буде набувати деяку кутову швидкість поперечного обертання, тобто буде відхилення від траєкторії початкової на сім-десять градусів. І так само керамічний елемент, він теж буде набувати таку от кутову швидкість, руйнуватися він буде раніше, і, е, ніж починає впливати на сусідні елементи за рахунок свого повороту.
І останнє – це те, що при попаданні кулі між трьома циліндрами руйнується головна частина, фрагменти не розлітаються в сторони, а продовжують рух вперед приблизно з тією ж початковою швидкістю. Основна ж частина серцевини руйнується дуже слабко, гальмується сильніше, ніж при попаданні в центр циліндра. Ну, це пов'язано з тим, що серцевина втягує в рух велику масу кераміки, тобто аж три циліндра, так? І якщо розглядати кулю ці три циліндра, то ці циліндри впливають на цю кулю, і, по суті, ми маємо всебічний стиск в площині бронепанелі. Ось це є такі основні чотири таких висновка, як у нас взаємодіє наша куля або уламок при попаданні ось в таку дискретну керамічну е, броневий захист. На цьому все. Дякую за увагу.